Всім привіт! Сьогодні у мене на вечерю кабачкові млинчики. Одну морквинку я потерла на міленьку терочку. Десь там морквинка внизу. Цибульку покришила кубиком, одну середню цибулинку. Ну і кабачок тру на саму таку маленьку терочку. Натираємо. Сік із кабачків я ніколи не віджимаю. Сюди додала три яйця. Тепер добре посолю. Чорний мелений перчик додамо. І приправа в мене до м'яса. Вона мені подобається пахуча, а ви якусь уже киньте любиму свою. І ще сюди роздавлю на часникодавці трошки часничку. Насиплемо борошна на око, на стіл, на плиту, на все насиплемо. Добре перемішуємо і починаємо смажити на середньому вогні. Готуємо на середньому вогні на рослинній олії. Дивіться, таке густеньке воно вийшло. Сюди можна додати філе куряче, порізане маленькими шматочками, або ж натерти твердого сиру, буде дуже смачно. Або можна і фаршу додати курячого, щоб не жирний був. Ну, я люблю кабачки в будь-якому вигляді. А ви фантазуйте. Всім смачного та гарного настрою!